А далі в ефірі будемо дізнаватися про ситуацію на контрольно-пропускному пункті Даріалі, що на грузинсько-російському кордоні, де перебувають депортовані з Росії українці, яким не дозволили в'їзд до Грузії. Станом на сьогодні йдеться про майже 100 людей. Про це сьогодні в нашому ефірі повідомив перший секретар з консульських питань Українського посольства в Грузії Андрій Білик.
Станом на сьогодні 97 осіб продовжує перебувати на пункті пропуску, з яких 10 жінок. Ще варто сказати, що гуманітарної катастрофи немає, люди забезпечені предметами першої необхідності, а також продуктами харчування. Доставлено додатково вчора було медицину, що є проблемним з точки зору міжнародних правозахисних організацій. Тому це питання було по силами посольства взаємодії з організаціями вирішено. Єдиним проблемним питанням залишається відсутність достатнього місця для тимчасового перебування українців на пункті пропуску. Ми очікуємо найближчими днями, можливо, сьогодні-завтра, погодження третьою стороною транзиту і розпочнемо процес, посольство готове розпочати процес евакуації через територію Грузії у взаємодії з МВС Грузії. По 10-20 десь осіб поступово. Тобто, якщо буде дозвіл від третьої сторони, процес евакуації може зайняти від тижня до півтора максимум.
Ну і в дипломатичному відомстві України в Грузії заявили, що вже очікується погодження третьою країною алгоритму і маршруту евакуації українців, більшість з яких відбувала покарання у колоніях на окупованих Росією територіях і яких російська влада депортувала. Власне, більше про це будемо говорити з юридичною радницею громадської організації «Захист в'язнів України» Ганна Скрипка з нами на зв'язку. Пані Ганно, вітаю вас.
Вітаємо.
Так, вітаю.
Ми з представником дипломатичного відомства України в Грузії спілкувалися про те, як будуть намагатися і вже намагаються налаштувати евакуацію людей звідти, але розуміємо, що поки вони перебувають у так званій буферній зоні між Грузією та Росією, чи відомо вам про умови, в яких їх там утримують, чи вдається підтримувати зв'язок?
Так, доброго дня ще раз. Так, звичайно, ми підтримуємо з ними зв'язок 24/7. Ми знаємо кількість осіб і хто там знаходиться. Щодо гуманітарної ситуації, вона не досить така добра, як про це проговорив тільки що консул, тому що продукти харчування закінчуються, їх дуже мало, це 97 осіб, яких треба прокормити, це дуже багато людей. І, наприклад, той мізер, який привозиться, це дуже мало, це на один день, ну, або там 16 туалетних бумаг на 97 осіб, це дуже мало, як то кажуть, знаєте. Тому Ми продовжуємо збирати кошти, ми продовжуємо з волонтерами Тбілісі возити туди продукти харчування, забезпечувати їх чим ми можемо. Тому гуманітарна криза продовжується. Червоний Хрест Грузії привіз тільки 3 рази гуманітарну допомогу. І, як прозвітував консул, вони привезли гуманітарну допомогу, посольство привезло, але вона досить маленька для 97 осіб. Так, уже 2 місяці нікого не вивозять. Міністерство закордонних справ і консульство звітують про те, що йдуть перемовини, йдуть дипломатичні якісь перемовини, да, між державами, Молдовою, Грузією, Україною, але 2 місяці всі так і сидять, люди наповнюються, люди ще прибувають, але жодна особа ще не уїхала, не 10, не 20 і не 30 осіб. Поки що всі сидять там, як і сиділи. Да, я знаю точно, що йдуть перемовини, що алгоритм напрацьовується, але поки що всі стоїмо. Я хотіла додати те, що на часі, на вихідні прям російська влада почала розпускати такі собі пропаганду, і що, мов, Україна не хоче забирати своїх громадян. Але це не відповідає дійсності, тому що МЗС працює, навіть про це в п'ятницю минулу прозвітував президент України пан Зеленський, який сказав, що дипломатичні перемовини продовжуються.
Пані Ганно, як загалом вдається тримати зв'язок із громадянами, які зараз перебувають у цій сірій зоні, і що вони загалом кажуть, якщо не про гуманітарну кризу, а загалом психічно-моральний їхній стан, ось у тому, де вони зараз вже впродовж 2 місяців перебувають в такій ізоляції?
Ну, моральний стан їх на пределі, тому що ми намагаємося якось їх заспокоїти. Кожен день ми розмовляємо з ними, у них є мобільні телефони, зв'язок поганий, але зв'язок є. Ми намагаємося їх заспокоїти, казати, що хлопці, ідуть перемовини, що скоро вас увезуть і так далі, що вас етапують в Україну. Тобто такі настрої дуже ну, нехороші, тому що був навіть нещодавно, якщо ви бачили, ми виставляли на своєму сайті, був такий протест з їхньої сторони. Вони вийшли на коридори, казали, що їм нема чим дихати. Це дійсно підвальне приміщення, де немає чим дихати, там конденсат, там волога, там є люди хворі, є люди з туберкульозом, да, який передається воздушно-капельним шляхом. Тому вони дуже переживають, вони дуже в таких настроях, тому що вони дезорієнтовані. Їм не консульство, ніхто не пояснює, що з ними далі буде. Єдині, хто ми, так як правозахисники, волонтери, ми їм пояснюємо і кажемо, що хлопці, йдуть перемовини, так, хлопці, все буде. Так, але на сьогоднішній день поки що настрої залишаються такими же. І кожний ранок, і зараз ми з вами розмовляємо, вони мені паралельно пишуть: Аня, повідом, що може є якісь новини.
Ну, і ми якраз коли спілкувалися кілька годин тому з секретарем з українського посольства в Грузії Андрієм Біликом, коли говорили про умови утримування, він згадував про те, що вони перебувають у підвалі, але про розділення він згадував, так, підвальне приміщення, але він згадував про те, що розподіляли окремо для жінок приміщення, окремо для чоловіків.
Напівпідвальне приміщення, так.
Але от з приводу цієї специфіки щодо людей, які мають захворювання на туберкульоз і інші люди, чи вони перебувають в одному і тому самому приміщенні, на жаль, ми цього не уточнили, тому будемо ще раз звертатися за уточненнями. Що можна зробити в цій ситуації? Чи були важелі впливу, наприклад, на представників, працівників митної служби або прикордонників грузинських, власне, у приміщенні яких і перебувають ув'язнені, колишні ув'язнені?
Чи мають туди доступ, можливо, волонтери, які саме безпосередньо, так?
Червоний Хрест, так ви згадали, а чи мають вони можливість потрапити туди всередину приміщення?
На жаль, ніхто всередину не може потрапити, навіть консул, наскільки мені відомо, не Червоний Хрест, всередину нікого не допускають. Єдине, що дозволяється, привезти продукти харчування, які вони перевіряють і передають їм. Жодного доступу до них немає, на жаль.
Пані Ганно, як раніше була ситуація із депортацією українців з окупованих територій? Адже і пан Андрій сказав, що саме в червні змінилася ситуація і це стало робити складніше через певні урядові зміни саме в Грузії. До цього часу як відбувалося це поетапне відправлення, депортація?
Так, дійсно, до цього часу, це з 23-го року, ми займаємося депортацією колишніх в'язнів, які були депортовані з Херсонської області або ті, що залишились на окупованих територіях Запорізької області. Ми їх повертаємо після звільнення, і таким чином ми раніше їхали, все було добре. Якби так, люди потрапляли в буферну зону, там знаходились на протязі 3 тижнів, поки Україна не підтвердить, що це дійсно громадянин України. Потім їх Грузія пропускала, ми супроводжували їх в посольство, платили за білий паспорт, покупляли їм квитки і повертались в Україну. І Молдова нас всі пропускали. Як тільки почався наплив людей, то Грузія припинила пускати, і Молдова так само. Просто закрили коридори, сказали, що це колишні в'язні, вони всі раніше судимі, тому, значить, ми не можемо, це загрожує нашій національній безпеці, тому що вони колишні в'язні. Хоча тут треба сказати, що там не тільки колишні в'язні, там є просто громадяни України, наприклад, жителі Криму, жителі ТОТ, яких або не брали які російський паспорт, або яких Яким дали російський паспорт, а потім їм забрали це громадянство російське і видворили через Грузію. Таких людей також знаходяться в центрах утримання іноземних громадян. По нашим даним, це мінімум 800 людей. І такі люди ще прибувають, тому що є наказ Путіна, що до 10 вересня всіх, хто нелегально знаходиться на території Росії, громадян України, видворити. Тому ми чекаємо ще більший наплив таких людей.
Пані Ганно, скажіть, як вдається загалом тримати зв'язок із тими, хто перебувають на тимчасово окупованих територіях, зокрема безпосередньо в'язнів, які відбувають покарання?
Чи можливо це взагалі?
Так.
Так, ми тримаємо з ними зв'язок, наскільки це виходить, або через родичів, або у них там якось вони виходять на телефони через WhatsApp, Telegram і так далі. Тобто вони знають, куди дзвонити, та сарафанне радіо, яке, знаєте, працює по всім установам виконання покарань, принаймні вони знають, кому подзвонити і як ми їм допоможемо, яким шляхом повертатися. Тому що, окрім Грузії, інший шлях – це гуманітарний коридор Білорусі. Також ви знаєте, що цих громадян з центрів, якщо ви пам'ятаєте, був обмін 23 травня, коли привезли таких 120 громадян, точно таких, як зараз везуть в Грузію. Тобто є шлях повернення. Міністр закордонних справ на тому тижні прозвітував і публічно звернувся до Російської Федерації для того, щоб вони привозили цих людей не через Грузію, не ускладняли, а просто привозили на кордон з Україною. Така можливість є, і Україна просила про це Росію.
Для російської сторони це звична практика залишати людей поза межами свого КПП між кордоном з іншою країною взагалі без документів?
Ну, останні 2 роки, що стосується Грузії, так, принаймні ми вже повернули, тільки наша організація повернула близько 200 людей таким шляхом. Деякі залишились в Грузії, які не бажали їхати в Україну. Це теж близько 100 людей, які ми вивезли з території Росії.
Пані Ганно, люди, які повертаються із місць утримання, саме які перебували на тимчасово окупованих територіях, чи допомагаєте ви їм асимілюватися після цього строку і після того, як вони були на тимчасово окупованій території, асимілюватися в українське суспільство?
Дивіться, тут ситуація дуже складна, тому що держава не допомагає від слова зовсім. На жаль, таким громадянам немає допомоги, хоча вони є жертвами воєнних злочинів, тому що ці люди, які були депортовані, які пережили катування, яких депортували в іншу державу. І у нас є в Україні кримінальне провадження де щодо їхньої незаконної депортації, трудової експлуатації, катувань, але допомоги і статусу особи, наприклад, яка була позбавлена особистої свободи, яка передбачає там деякі виплати, на жаль, немає. Тому ми своїми зусиллями допомагаємо цим в'язням, наскільки ми можемо, да, колишнім в'язням. Десь багато з них не мають вже домівок, тому що вони проживали в Херсонській області, наприклад, або їхні домівки залишились в ТОТ, да, в Запорізькій, Донецькій області. Деякі в'язні повертаються просто, як вони кажуть, ань, ми повертаємося бомжами, бо нам немає куди їхати. Так само це стосується і громадян Криму, і ТОТ, які повертаються, яких видворяють, і у них сім'ї і домівки їх залишились на території окупованій, і вони приїжджають сюди бомжами, а від держави немає зовсім допомоги. Тому своїми зусиллями ми намагаємося їм комусь хостел знімаємо, комусь одежу купляємо, комусь на перший час там їжу якусь, в залежності від потреб, все індивідуально, наскільки хватає наших сил, або перенаправлення до інших організацій ми робимо, які також допомагають повернутим громадянам. Тобто це все якісь ну, громадські організації, благодійні фонди, але, на жаль, не держава.
Ми дякуємо вам, пані Ганно. Будемо стежити далі за тим, як будуть розвиватися події і коли ж вдасться все ж таки депортованих українців із Російської Федерації, з тимчасово окупованих територій привезти до України. Будемо стежити і розповідати нашим глядачам. А вам удачі бажаємо. Ганна Скрипка була з нами на зв'язку, юридична радниця організації «Захист в'язнів України».